Доброго дня, шановні друзі! Продовжуємо працювати. Гаряча пора. Недавно зняла відео про редиску, що ми убираємо вже в другій теплиці. Ще нам трошки залишилося доубирати. А тепер разом з редискою, паралельно з редискою, потрібно ще й капусту. Ой, приступаю до капусти. Ось на вечір є замовлення на два базари, і нам потрібно це все зібрати і завести. Вже дивіться, скільки я вишурувала. Ось. Це в нас тут рання капусточка Діта. Наготувала кубки, потрібно чотириста штук на базар. На базарі продаються зараз по шістдесят гривнів десяток. Ну, в десятку там може бути дванадцять, може бути і п'ятнадцять штучок. Ось така коренева система в нашої діти. Працюємо конвеєром. Ось підписуємо торбочки рання. І ось у торбочку поміщається в таку з ручками сто штук. Ну, беремо, звичайно, більше, сто двадцять, сто тридцять, щоб ще ж було з накидкою. І поміщаємо в такі торбочки. Удобно підписав, склав, трошки поляти, і воно буде зберігатися до продажу. Якщо хто приходить до нас додому чи приїжджає, і потрібно там десяток, то ми замотуємо ось газетку і потім ще в торбочку, щоб людина добре доправила додому, щоб не поламалися корінці і зберігалася волога. Підписуємо ось таким фломастером, водонепроникним, дуже удобно. Разом з ранньою капустою вже в нас йде повним, не повним ходом, а вже дехто і купляє і пізню, і цвітну, і середню. Вона якраз зараз така невеличка, якраз щоб садити. Ось от трошки сьогодні брали слави, трошки брали середній вдома. Вдома ми продаємо трошки дешевше. На базарі по шістдесят, вдома ми продаємо зараз по п'ятдесят. Це поки ще не повивозили масово люди розсаду. Як вже буде багато на базарі розсадників, буде конкуренція, то тоді будемо і ми ціну зменшувати, щоб продати своє. Трошки сьогодні продавалася харківська.
Приїжджали пару людей і по Харківську до нас. Ось така харківська. Брали і цвітну. Така цвітна в нас. Не встигаємо, правда, поливати, бо висихає кожен день полив, кожен день полив. Ось, а синя яка гарна. Ну, синя в нас на любителя, ще ніхто в нас не брав. Але поки почнуть брати, вона, можливо, ще й переросте в нас. Чомусь вона в нас пішла сама перша, ще краща за ранню. Ось така у нас червоноголова пізня капусточка. Так, подивіться на брокколі. Такі брокколі в нас. Це теж на любителя. Не дуже беруть, але є такі люди, які полюбляють брокколі. Ну, сьогодні на базар на замовлення в нас агресор. Пішов у ход агресор. Я казала і кажу ще раз, і буду неодноразово казати, що агресор, капуста – це королева всіх капустів у нас. Такі міцні, сильні корінці. Ось така коренева система. Агресора, агресора замовили двісті штук. Ось такі кубки в нас по шістдесят п'ять штук. Ну, не знаю, знову ж таки буду казати, що ми на ринку перші із цією капустою. Теж не знаю, яка, яка ціна. Так собі, якщо рання шістдесят, то ця так собі подумали, що, мабуть, вісімдесят буде нормально. Поки. А тоді, можливо, й дешевше ж буде. Тоже ось підписуємо фломастером торбочки і складаємо у торбочки. Ну, багато не будемо класти, не будемо по сто штук брати, а будемо ось класти по шістдесят п'ять штук у торбочку в одну. Ось тут у нас агресор. У нас його не дуже то й багато. В тому році було більше.
Там рання, ось паралельно із агресором. Ось, а там далі на городі в нас посаджена рання капуста на головки. Тут ми посіяли, теж не встигаємо поливати різні капусти. Ось вони не дуже гарно посходили, бо було холодно, було накрито під агроволокном. Та й дещо зійшло, дещо не дуже. Ну, потрібно просапати і пролити. Ну, я кажу ляти, і зробили мені в коментарях зауваження, що не ляти, а лити. Ну, правильно лити, але в нас такий говір, то ми так говоримо. Я думаю, що всі мене розуміють. Ну, на цьому буду закінчувати. Всім дякую за увагу.